В общем, ребята, всем привет, это новое видео. Как я говорила, що ми збиралися їхати в
Музей.
музей. Но 2 числа всі нам по 6.
Астрономический.
2 числа майже всі музеї закриті, бо зачиняються дуже рано. Поэтому мы решили, сначала думали поїхати на фудкорт в Києві, в центрі у нас є великий фудмаркет. Но потом решили, що чого ми будемо туди їхати, там дорого, я решила. <laughs> Вот. І ми приїхали коло нас торговий центр, вот, називається Республіка. И сейчас пойдем на фудкорт. Очень хочется мне какого-то соленого бульона. Вот знаєте, я ж вообще людина, яка не могла жити ніколи без солодкого. Я думаю, що це связано з тем, оце П6 синяя, Димочка.
Мгм.
Я думаю, что это связано с тем, что я принимала очень много гормональных препаратов, из-за каких я хотела сладкое. Вот что я хочу сказать.
Нет.
И да, я когда перестала пить вот это гормональное, перестала так сладко.
Нет. Ты за глобальную акклиматизацию.
И мені. Яка глобальна акліматизація? Що там?
Сніга бач нема.
Пап, це що вообще? А, сніга нема.
Все, заради.
О, там було місто на той стороні. Ну ладно, дивись на тобі. Може, там десь далі. А вон виїжджає. Короче, так що не знаю. І тепер я хочу соленого. Чи це вже Діма за столько лет совместной жизни мене підсаджує? Бо що у нас папа всю жизнь по соленому, жирному, жареному, а я по. Он скоро, щось скоро. Вже комусь погано стало. Господи. Господи, що таке? Що робиться? Ой, ще такі машини рядом, Мерседеси эти. А. А тільки вийшла, вже кура сигарету. Куда ти вже їй куриш ту сигарету? Все, ребята, пошли ми. Подивіться, яка краса, як прикрашена, які шарики. Хоч би на голову не впала, яка ялинка. В общем, ресторани починаються.
А тут вот внутри можно сюда Куда мне расскажешь?
Та й то. Що-що?
Вот внутри, Евразия внутри.
Ну, так а що? Я думала, ты про чин-чин сказал, что. Это Аймалина, да. А вон Чичин, Кончини истории. Сейчас мы глянем, ребята. Тут куча ресторанчиков всяких классных. Я только схожу пописаю. В общем, тут разные, видите, есть блюда. Вот, смотрите, с ценами.
Фо, рамен, дімсан. Я не знаю, що таке дімсан. Скільки стоїть. Це в'єтнамська кухня. Потом есть мясо лаваш. Ну, это, ребята, это ж если хачапури, ой, не хачапури, а чин-чинь, вот. Спринг-роллы. По-моему, я тут когда-то покупала. Салат. Азиатский цезарь. А супов я не бачу. Вот качині історії. Тут утка по-пекінськи. Суп не бачу. А де мій чоловік ходить? Філадельфія. Що?
На другий поверх подивимося, там сказали.
Пошли так.
Угу.
В общем, такой ресторан ще є, хочу показати.
Зараз.
Лапки китайські. А це що, це якесь тесто, да? А це креветки. Одна ціна 79 гривень 100 грам. Суп том-ям, кимчи. В общем, и за все платится в этом китайском ресторане 79 гривен за 100 грамм любого блюда. То есть, яке б ти блюдо не взяв, це як ресторан самообслуживания.
Ми сюди вернемось за куриними лапками.
Ну, Діма, да. Я сьогодні Дімі кажу, чуєте? А я Дімі сьогодні кажу, що купимо лапки курячі, я їх відварю, і ми потім в соєвому соусі за этот. А він мені каже: "Маша, ти не хочеш просто десь купити уже їх, ну, от, типу, китайському там, именно самі лапки, поняли? Оці?" Я кажу: "Ні, типу, я проще куплю". А що це мокре? А фонтан? А здесь они есть.
Може, на американську горку сходимо, поки не поїли.
Які американські горки, Діма?
А ми тут були на американському, так? Да? Чи ні?
Не знаю.
Пішли.
Не, я не хочу. Я не хочу. Так, ну, Евразия, да.
17:00.
Так, смотрите, прикормлене місце називається ресторан про річку. Чик хаус, а грек хаус.
А ми ж там, помниш, брали тоді шаурму.
А, ризотто с форелью, судак, бургер, котлета с судака, креветка. Это все с рыбы. Так, это тоже очень, это греческие. Это шаурмы, девочки, мальчики, что мы? Тоже разные, какие хочешь. Картошки разные. Синабон. Це наш папа любить синабон. Юджин. Ну, тут грузинский. Бургер.
Салатейра. Мы частенько салатейру брали всегда. Смачне. Юджин бургер.
Це грузинське, да?
Это Такахули, да? Это грузинский ресторан. Вот. Ну что, идем вниз, тогда суп возьмем?
А ось манго суші сандвіч.
Ну, давай. В общем, ходимо як неприкаяні. Вид хинкали. Не, хинкали я не хочу. Роллы, double set. А вот меню ми можемо посмотреть. Так, нам принесли перше блюдо. Це ось такі смажені. А де баклажани? Ось, о, смажені баклажани, це дуже смачно. И курочка в кисло-сладком соусе. Это первый наш заказ. Вот это сколько? 300, 320 гривен, по-моему, да? Сколько?
367.
367 гривень этот набор. Тарелки сумасшедше великі. Но ми будемо пробувати. Ми на двоїх все брали. Ребята, це дуже смачно, це нереально смачно. І вон Дімочка несе другу порцію. Ми заказали отакий сет за 329 гривень. Здесь супчик, здесь рис с креветкой и ще якась штука свинины. Сейчас я буду пробовать. А це в суп надо лайм добавлять, да?
Да, це якщо кислоту регулювати.
Це в суп. В общем, это очень вкусно, очень. Ребята, таке все добре. Оця штука со свининою, воно як котлета, я так понимаю, мелко рублене м'ясо або навіть фарш. Дуже жирне, свинина. А ці баклажани дуже смачні, але вони чилі. А я не чилі. Курочка. Як ви будете тут, як називається нем, а ні, чин-чин, чин-чин, боже, як добре. А що це біле?
Що то з рисом?
Дуже смачно, дуже. Скажу чесно, суп мені не сподобався. Діма сказав, из-за того, що в такі супи додають рибний соус. А я вечно ему, что фу, я не могу, мне таке нравится. Говорит, це рибний соус. Поэтому Дима доедає. Із супов азіатської кухні я їм тільки місо. І то так обычно. Да?
Тут же есть рис с креветками. Тут яйцо, зеленушка. А це в АТБ в морозилке. Продається микс мексиканське. Неплохое. Но после вот этого бомба. А такое мені подобається. Ну, це кляр, да? Очень вкусно, ребята, очень. Коштує вона 198 гривень. Порція дуже велика. Хоча я її сама і уложила. А це філе. Це філешка. Баклажаны тоже очень вкусные. Очень. Здесь ананасовый соус. Остро, падла. Це якесь гірке. В общем, нормально. Вкусно. Ребята, щоб ви розуміли, це все живе. Оце стріліця, як у нас, подивіться, це все живе. Це все там все парує, все поливається. Може, хтось не зрозумів. Це все дерева живе. Тут такий кокон, він закривається і відкривається. Тобто сонячне світло потрапляє. Удивительно, да, придумали сделать такой оазис. Бо мені казалось, що це все искусственно. Но ми туди ходили, помнишь, коли на моє день рождения, коли? В том году, или когда с Томочками ездили. И там постоянно ж полив такой капельный, там такое вообще. От придумає людина, що тільки не придумає. А стрелиця у нас теж така буде обов'язково. Я не думала, що вона така росте. Скільки метрів от примерно висота цієї стрелиці?
4.
4-5 метров, ребята. Представляете, вот эта стрелица. Вот это как у нас. Так у нас маленькая ще.
Так, девочки, я уже дома. Мені прийшла посилка з мейкапа. Я хочу вам показать свої засоби для волосся. Я сниму отдельным видео. Сниму всі свої засоби для волосся. Поняли? І покажу вам по фотографіям, який у мене був перепалений блонд. Мені спалила його одна колористка. В общем, чем я удобряю, как говорится, свои волосики, чтобы отращивать блонд. Я вам покажу и поделюсь. Еще раз говорю, це в основном бюджетный сегмент. Ой, что это мне подарили? Hair шампунь Барбарян. Це шампунь для чоловіків. А, і ще щось. І сиворотка косметична, гіалуроновий гель для обличчя, гіалуронова. Оце що? Якийсь Джоко Бленд, не знаю. В общем, девочки, що я купила? Я вже не один раз вам показувала, що я після миття застосовую ось такий кондиціонер, ну, перед сушкою, скажімо так, від бренду Анагана. Це український бренд, значить, він коштує 200 гривень. Сейчас, ну, щоб я ж брехати не буду, що це у мене вже четверта баночка. Сейчас, девочки, сейчас. Вот. Сейчас. Вот. Я користуюся вот этим спреєм. Він дуже-дуже класно волосы разглаживает. В общем, класс перед феном, классно, как, ну, типа термозащита. Двофазний кондиціонер термозахист, так він і називається. Девочки, бренд Анагана. Коштує, ну, 200-250 гривень, це на різних сайтах. Дальше. Вот такой вот крем. Это крем для волосся термозахист, тоже бренд Анагана. Дуже-дуже приємно пахне. Оця 100 мл баночка, по-моєму, 100, 160 гривен. Девочки, это уже для сильных температур. Вот этот крем термозахист наносить перед тим, як ви будете крутить коси, поняли, утюжком. Тут до 230 градусов температуры. То есть это уже плойки. То есть если вы просто фенчиком сушите, используйте вот это. Если вы крутите волосики, выравниваете ще щось, стайлинг какой-то, этот кремушек.
Рекомендую, потому что рекомендую. Ну, це дійсно круто. Единственный нюанс, я вам скажу какой. Это вот эта крышечка. Ну, в общем, оно дешевый этот пластик, не очень в дорогих брендах, конечно, они коробочку делают, все как положено. Но це дійсно крутий продукт. І колись мені колорист сказав, один хороший колорист, мужчина, він сказав, що попробуй, говорить, копейки стоїть, ну ти, говорить, останешся дуже задоволена. І дійсно, я як почала 1,5 роки назад цим термозахистом користуватися, і ви бачите моє волосся. Я тільки 2 місяці назад купила ланзу, і то я її використовую не щоденно, тому що це дорогой догляд, це так чисто попонтоваться. Ежедневные спутники моей жизни — это вот эти два. Чого цього достатньо 100 мл? Бо ми крутимось, виравнюємось, ну, не знаю, як ви, ну, редко, не кожен день, поэтому велику брать не надо. А вот это действительно для каждодневного. Так что я вам рекомендую от души. Есть, по-моему, там еще с маслом. У кого совсем сухие волосы, можете еще желтенько там есть с маслом. Подивіться. Бренд дійсно вартий уваги. І він недорогий. Так що я вже приїхала, наїлася, зараз переодінуся, ляжу, загрузю вам відео. І все. Так що рада була всіх вас чути в коментарях, читати буду рада. І рада сейчас буду отвечать на ваши комментарии. Вот, так что пишите, лайкайте, продвигайте мою страничку. Я вам буду дуже вдячна. Підписуйтесь. Друзья, подписывайтесь на мой канал, и будем с вами двигаться дальше. Будем расти вместе, вы и я. Все, пока-пока. Не выключайся, понимаете?